Друзі, всім привіт! З вами Art One шість один дев'ять і я вітаю всіх зі стартом нової FIFA, а точніше E A F C двадцять чотири. Сьогодні хочу вам розказати про свій старт, е, показати вам цікаві моменти зі вчорашнього стріму, а там були і радість, і непогані паки, і горіння сраки вже перше було. Ну, загалом цікаво, заходьте на стріми. А також хочу вам розказати, як я заробив свої перші сто тисяч монеток. От якраз можете побачити, що в мене їх, е, сто сорок тисяч зараз. Е, і в кінці відео ще малесенький такий, такий маціпусінький бонус. З вас, друзі, попрошу лайк та коментар. Напишіть, як вам такий формат. Е, та й загалом я буду вдячний за будь-який зворотній зв'язок, для мене це дуже важливо. Е, підписуйтесь на Твічі, на Ютубі і в Телеграм-каналі, всі посилання будуть тут внизу під відео. Поїхали! Для мене особисто старт FIFA відбувся у середу у веб-апці, і спочатку було дуже важко заробити хоч якісь монетки, тому я почав робити ці Foundations S B C, їх тут п'ять штук, і за них здавали в завданнях, е, якісь монетки. Там небагато, десь по, е, сто, сто п'ятдесят, але для старту це хоч щось було, ну, бо взагалі нічого не було в клубі. Е, після того можна було, там п'ятдесят, е, гравців було завдання, е, купити і п'ятдесят гравців виставити на продаж. І за це давали ще три тисячі монеток. Ну, коротше, все я зробив, е, все класно, і в мене десь виходило, ну, там десь п'ять-сім тисяч монеток, ну, менше ніж десять це точно. Я взагалі не знав, що з ними робити, але, е, мені мій друг подар-, порекомендував дієвий метод, е, за що я йому дуже вдячний. Дякую, Сергій. Отже, як ви знаєте, або не знаєте, в гру додали жінок.
Women.
І E A намалювали їм просто якісь нереальні стати, і вони капець які імбові. Там пізніше я покажу, ну вони нереально імбові, там подивитися, там є що подивитися. Е, вот. І загалом вони в перші дні були дуже непопулярні, і через це сталася ситуація, що їх можна було, е, куп-, купувати по ставці десь до тисячі монеток, а продавати по дві-три тисячі. Я особисто трейдив на оцій Більбаульт. Е, можна подивитися, що ось вона вночі продавалася там по, е, навіть по три з чимось, але я цього не застав. Я особисто її по дві двісті продавав і купував до тисячі монеток. Тобто на кожній карточці по тисячі монеток на початку фіфи це просто капець як багато. І на ній я натрейдив десь сорок тисяч, купив собі Габі Жезуса, Тіма Вернера, е, Клостермана і Хаві Сімонса.
Е, і вже ввечері пі- перед контентом я їх всіх успішно продав. Найкраще можна подивитися на прикладі е, Хаві Сіменса. Я його купував якраз отут е, за дві тисячі двісті, здається. Ну, я скріншот е, додам. Е, за дві тисячі двісті я його купував і за чотири тисячі сімсот я його продав. Офігенно, офігенно.
Nice.
І таким чином, коли я зайшов е, вчора з консолі перший раз, в мене вже був капітал шістдесят тисяч. На стрімі я почав відкривати паки за FIFA поінти, які отримав за передзамовлення. Вони були жахливі. Найдорожчий випав Трап, якого поки що неможливо продати, бо в нього мінімальна ставка надто велика і його ніхто не купує. Як я вже сказав, паки були жахливі, а руки чухалися попробувати нового геймплею, і я пішов грати драфт. І знаєте що? Це була величезна помилка, тому що я не грав FIFA місяць перед вчорашнім стрімом, плюс гра відчувається інакше, ніж FIFA двадцять три, і в першому ж матчі я горів вже два нуль на дванадцятій хвилині. Але потім я трішки зібрався, а суперник розслабився і подарував мені гол, який я забив за Месі. Ось такий він, мій перший гол у E A F C двадцять чотири. Потім я навіть зрівняв рахунок за Де Брюйне таким класним ударом після переступів і вже думав, що ну все, я розігрався, я цей матч не відпущу. Навіть мав хороший момент за Родріго після цього. Але в суперника Алісон потащив, а потім сталося ось це. Добренько, Жота вернувся в захист. Хорош. Блять. Ну від нього відлетіло на три метри, чому я не перехопив? А, ну що це за говно, блять? Що це за говно? Ну і після такого голу я, звісно ж, програв. Потім я ще трошки поклацав паки, знову нічого цікавого не випало. За передплату гарантований інформ випав, мабуть, найгірший з усієї команди тижня. І я, знаєте що, я знову пішов у драфт, де попав на задрота, який вміє класно користуватися плеєр-локом. Перший тайм я ще тримався непогано, зрівняв рахунок, але в другому він мене ну прям переїхав. Я влетів йому один п'ять і там ну, без шансів для мене було. І тут я зрозумів, що, мабуть, я таки зашвидко пішов грати драфти, тому пішов трошки пройти моментів і зіграти декілька матчів у Rivals. Перший я програв розгромно вісім три, пропустив ось такий от лонгшот від дівчини Ц З, в якої лонгшоти шістдесят, і зрозумів, що треба брати жінок в команду.
Бо вони якісь ну надто імбові. Накидав я ось такий от склад, де в мене в нападі бігали три дівчини: Кер, Родман і Алекса Путелас. І знову пішов у дивізіони. Матч почався з того, що я забив kickoff за Кер. До речі, кікофи в E A F C двадцять чотири працюють, тому якщо ви не вмієте їх робити, то пишіть в коментарях, і я вас навчу. Після цього я майже одразу пропустив від Кер. Одразу ж знову забив kickoff за Кер. Потім забив ще один гол за Кер. І ще один гол за Кер. І ще гол за Родман після переступів. І суперник лівнув. В наступному матчі Кер продовжила феєрити. І знаєте, що я вам скажу? Я вам скажу, що це нереально імбова карточка. От прям нереально імбова. Вона забиває майже кожен свій удар з обох ніг. Вона швидка, вона має класний дриблінг. Коротше, рекомендую всім принаймні орендованою пограти. Ви, якщо пограєте, ви зрозумієте мої емоції, це, це чистий кайф. А ще в Алекса Путелас неймовірний дріблінг. Просто, ну, просто подивіться, яку красу я за неї забив. Блін, це така цукерочка. Ух, нічого собі я тільки що зробив. Оу, а це гол! А це я тільки що накрутив. Коротше, дівчата у цій грі нереально імбові, рекомендую вам всім пограти за них, вони реально роблять різницю. Це саме я сказав собі вчора на стрімі і пішов ще раз у драфт. Третє, після двох поразок на першому матчі. І тут же я вирішив, що капітаном я візьму не Месі, а якусь місіс Сміт, якої нереальні просто стати, подивіться на ці стати. І в першому матчі її гол навіть допоміг мені виграти з рахунком три два. Але в другому матчі в мене просто згоріла срака від неї. Я, я давно так не палав, чесно. Отже, Сміт після виходу один на один влучила у воротаря. Я, звичайно, міг краще зіграти тут, але Кер таке в мене забивала, тому окей. Потім Сміт знову виходить один на один з воротарем, і тепер вона взагалі б'є повз. Знову ж таки, я міг спробувати обіграти воротаря, але ну таке треба забивати. Ну, серйозно, на що це таке? Потім була штанга від Сміт.
Відпустив, відпустив. Та блядь, ну попади по воротах, Сміт!
Перекладина від Сміт.
Ну чому? <laughs> Чому знов? Блядь.
І ще одна перекладина від Хемп.
І пас, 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 давай, Хемп. Перекидуй.
Блядь, ну це якийсь рофл, це йобаний рофл, друга перекладина, блядь, штанга. Ой, сука, як же в мене горіло від цього. Я от зараз передивляюся, в мене просто палає. Тому що в кожній серії фіфи є проблема, яка, на жаль, є і в цій E A F C новенькій двадцять чотири. Це те, що якщо гра не хоче, щоб ти виграв, ти не виграєш. Ти можеш робити все, що хо-, завгодно, е, грати нереально круто, все, але ти програєш. І ти програєш не супернику, а грі. Це сумно, але ми, фіфери, хаваємо це кожного року, тому і цього року схаваємо. Моє палання трохи послабилося після того, як я отримав з паку з трьома рарними предметами Деклана Райса, якого я сьогодні продав за чотирнадцять тисяч. А потім я ще й відкрив пак з передпереглядом, і тут в нас випав Доннарума. Отже, ось такі вийшли мої перші дні у E A F C двадцять чотири. Всім, хто додивився до цього моменту, вам неймовірне дякую, ви супер-пупер. Ще раз дякую вам. Е, і через кілька секунд на вас чекає бонус. Пишіть, як, які у вас враження від нової гри. Е, і, як то кажуть, бувайте здорові, розчісуйте брові. Все буде Україна. Пока. Райс, райс, бейбі. Ту-ту-ту-ту-ту. Райс, райс, бейбі. <laughs>